Місто Суми внесли до території можливих бойових дій. Російська армія знову атакувала громади Сумщини. Бюджет області збільшили майже на 8 мільйонів гривень для підтримки сил безпеки та оборони. Про це і не тільки мова піде далі у дайджесті новин «Тиждень Суми». У студії для вас працює Христина Довбня. До роботи. Мінреінтеграції внесло зміни до переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії. Згідно з документом, з березня місто Суми належить до територій можливих бойових дій. Великописарівська та Есбудська громади Сумщини до територій активних бойових дій. Про це 19 квітня написали у Telegram-каналі Мінреінтеграції. Що зміниться для жителів Сум у зв'язку із таким рішенням? За роз'ясненням ми звернулися до начальника Сумської міської військової адміністрації Олексія Дрозденка.
Сумарно за березень було приблизно стільки ж атак, скільки навіть більше повітряних атак, ніж за попередній 23-й рік. І саме це ініціювало підготовку і подачі документів на присвоєння статусу громади щодо внесення в перелік можливих бойових дій.
Що для містян у зв'язку з цим рішенням змінюється, перш за все?
Мешканці громади, сумчани, у разі вимушеного переміщення, переселення, вони будуть отримувати статус ВПО, внутрішньо переміщеної особи, з відповідними пільгами, виплатами. Там виплати на дитину, на дорослу людину, на людину з інвалідністю. Крім того, сама громада автоматично може розраховувати на гуманітарну допомогу, в тому числі закордонних організацій, тому що наш статус дозволяє робити такі запити. Ще певні мораторії, два найважливіших – це мораторій на відключення від постачання комунальних послуг, навіть за борги, навіть коли житло пошкоджено, зруйновано, то є мораторій, що комунальні господарства чи інші, котрі надають комунальні послуги, не мають права примусово відключати споживачів. Ще є мораторій на переведення податкових перевірок. Саме за платників податків за місцем проведення їх діяльності. Отже, окремо треба говорити про ту діяльність щодо реалізації підакцизних товарів, там окремі правила.
І до безпекової ситуації в області. На Сумщині збільшилася кількість застосування армією РФ систем залпового вогню, безпілотників, а також продовжуються мінометні та артобстріли. Таку інформацію цього тижня в ефірі телемарафону «Єдині новини» озвучив голова Сумської ОВА Володимир Артюх. Якою була ситуація у громадах Сумщини протягом тижня, розповідаю далі. 22 квітня внаслідок артилерійського обстрілу одного із сіл Великописарівської громади поранені двоє людей, а також пошкоджений житловий будинок. А зранку 23 квітня на територію Великописарівської громади військові РФ з безпілотника скинули вибухівку. В день 23 квітня російська армія з артилерії обстріляла цивільну інфраструктуру Шалигінської громади Сумської області. Були поранені дві жінки. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Ввечері того ж дня російська армія із мінометів обстріляла місто Середина Буда. 46-річна жінка отримала тяжкі поранення. Вибиті вікна і двері, пошкоджені дахи, а також множинні осколкові поранення у 45-річного чоловіка. Такі наслідки обстрілу Білопілля російською армією 23 квітня. Вдарили по місту з реактивних систем залпового вогню «Град». Було зафіксовано 7 влучань.
Я в момент вискакував отсюда, но вже мене ранило. Ось уже я валявся. Всі вікна повибивало, ворота, забора нема зовсім.
Це тут у мене був погребник, це дівчата. Зразу пиль чи дим, чи хто зна що в хаті. Кажу, щось падає. Відкрили очі, не можна відкрити було. Вийшли на вулицю, а воно вже все повалене. Це було півминути буквально.
Зранку 26 квітня російська армія впродовж 2 годин обстрілювала цивільну інфраструктуру міста Білопілля. Внаслідок обстрілу загинули дві жінки.
Жила з дочкою і зятем 46-го года, Ніна Алексеєвна Шоптенко. Це моя невістка. І мене туди не допустили. Ну, кажуть, собирали там і по дворах, і кругом усе.
Сьогодні це на вулиці бігли люди до нас, ховалися на подвір'я, в підвал. У нас приватний будинок. Оце така обстановка. А нам нікуди переїжджати. Куди ми переїдемо?
Під ударами РФ цього тижня було й місто Суми. 24 квітня російська армія здійснила ракетний удар по передмістю обласного центру. А наступного дня вдарила по місту із тактичної авіації. У Telegram-каналі Сумської обласної військової адміністрації повідомили, що удар нанесли керованою авіаційною бомбою.
Грохот, и пыль пошла. Ну, естественно, ничего доброго не предвещало.
На крані ми та гепнуло, нам сказали йти домой. Я нічого не бачила, ми далеко від цього були.
26 квітня армія РФ знову атакувала Суми, завдавши удару двома керованими авіабомбами по промисловому об'єкту міста. Бомби влучили в один з цехів підприємства, який зазнав суттєвих руйнувань. На Сумщині та Чернігівщині посилюють лінію оборони. Про це в кінці минулого тижня повідомив речник ОК «Північ» Вадим Мисник в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Лінія оборони, вона вибудована, вона вже є. Ми її посилюємо і вглиб додаткові смуги оборони відбудовуються вже такі дуже потужні.
Також, за словами Вадима Мисника, зберігається активність російських ДРГ. До слова, 25 квітня у Telegram-каналі Державної прикордонної служби України з'явилася новина про те, що прикордонники вступили в бій з російською ДРГ на Сумщині. Ворожу засідку з понад десятком диверсантів прикордонники виявили на одному із напрямків. У результаті зіткнення ворог відійшов. І продовжуючи тему оборони, бюджет Сумщини збільшили майже на 8 мільйонів гривень для підтримки сил безпеки та оборони. Про це повідомили на сторінці обласної військової адміністрації. Всього з обласного бюджету у 2024 році вже виділено 83 мільйона гривень на підтримку сил безпеки та оборони. Це дві третини від загальної суми розподіленого додаткового фінансового ресурсу бюджету області. За ці кошти придбають понад 240 одиниць технічних засобів, які посилять можливість захищати території. Це FPV-дрони, безпілотні літальні апарати, портативні системи радіоелектронної боротьби, автомобілі підвищеної прохідності, тепловізійні прицільні комплекси та інше. Також передбачена виплата матеріальної допомоги особам з числа родин героїв. Таку допомогу вже отримали понад 600 осіб.
В обласному бюджеті передбачені кошти на ремонт місць дислокації військових частин, установ сектору безпеки та оборони тощо. Такою інформаційна картина на Сумщині була цього тижня. Традиційно буду вдячна за вподобайку, коментар і підписку на YouTube-канал «Суспільне Суми». Не забувайте підписуватися на соціальні мережі Суспільного, аби не пропускати важливих новин. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступної суботи. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряних тривог, не піддавайтесь паніці та ретельно перевіряйте свій інформаційний простір. До зустрічі у дайджесті «Тиждень Суми».